Всім вітання, на зв'язку 33 ОМБР. Сьогодні ми виїжджаємо на Полтавщину. Там донька нашого побратима, який загинув в тому році, випускається з дитячого садочку. В неї була мрія потанцювати на випуску з батьком. Їдемо вирішувати, втілювати в життя її мрії. Так що завтра випуск, зустрічай нас, Полтава.
А це наша ДК.
Подобається? О, оце наш мер був.
А у него
А тепер на перекрестку направо.
направо.
Ось сюди ДК.
Тут ми устроїли велогонку. Ой, не велогонку, а просто катались на
Фотограф, я помню, Саша, по-моему, его зовут.
Олександр Павлович, так.
велосипедах тільки всі. Все наше місто каталося.
А замом у него был Саша Мазурчак, мэр Каменец-Подольского. И мы вместе с ним были мэром тогда на тот период.
А там у мами банк, воно, бачите там? А от там, якщо їхати туди, то там я катаюся на коні в село їду.
Зараз отут буде заїзд до ДК направо.
Там тетя така, і коняку звати Кет і Озі, і ще біла якась, тільки я не пам'ятаю яка.
Щас. Оце і весь центр.
А це наш парк.
Наліво.
Я тут днем катаюсь на качелях, на батутах.
І далі їдете, далі наліво прямо. Отуди, де коляска, туди їжджайте.
Це мій улюблений парк, де я можу побавитись.
Отуди люди йдуть, туди їдьте. Сміло, люди відійдуть. Приїхали до Світи на випускний з бригади, де наш Ігор служив.
А
Це дід
Випускний.
у нас выпускной тоже.
Ігор. Завтра, Надюш.
Ні.
Да, послезавтра.
Как классно.
Да.
Молодцы. Пойдем заниматься.
ДК.
Здесь, да?
Да. Він був освітлювачем.
І тут його фотка.
Да? Где показывай? Да.
Він відомий фотограф. Фотографував, можна сказати, з юності. Взагалі, Палац культури в нашому місті – це наше серце. Я особисто ходжу туди з дитинства. І там ми дружили. Там ми познайомилися з дуже багатьма людьми. І з Ігорем також ми там познайомилися. Грали різні ролі. Нам було цікаво. Так проходило наше життя. Ми вчилася я в інституті, працювала і ходила в гурток театральний. Ігор теж працював у Палаці культури, займався фотографією, був освітлювачем сцени. Ми дуже дружили.
Розуміли один одного. Він був доброю, світлою людиною. Я любила цю людину. Він був в моєму серці, да, багато років. Він би був гарним батьком. Дуже гарним батьком. Мудрим, гарним, чесним. Він міг би дуже багато дати свого розуму, доброти, власне, своїй дитині. Але війна, бачите, так розпорядилася, що батьком він не став. Він був би дуже гарним чоловіком. Порядним, впевненим. За ним було спокійно. Але також війна не дозволила цьому статися. Тому тепер він просто в пам'яті як добрий друг. Всі ці роки. І хай він таким лишається. Хоча війна – це не його. Але так сталося, що той Ігор, якого я вважала, знаєте, який він не зможе, він зміг. Він зміг не то, що там, да, бути поганим там, чи когось убивати. Ні, він зміг захищати. Захищати всіх, хто залишився тут. Свою землю, своїх рідних, своїх батьків, своїх друзів. Просто своє життя, свою Україну. Я йому просто вдячна, що він зміг. Світ. Ну, води, показуй.
Ну, показывай где.
Показуй.
От там, де Ігор, тільки я не достану туди.
Це дядя Владик, покажи, де дядя Владик.
Где?
Ось соломка.
Где?
От там.
Вон, соломка Владислав.
Так. А дядя Ігор ось, бачите?
Оно.
Щось розкажеш. Приходжу, балакаю, розказую. Що вона йде там в школу скоро.
Я здесь геб.
Або щось у неї болить. Або вона щаслива. Або просто подякувати, що ми тут в безпеці.
Красиво. Красиво.
Жалко. Самі лучші хлопці тут. І друзі наші, і батьки для декого. Хотілося їх бачити не тут. І дуже страшно, коли ти дивишся, і є пусті місця, і ти розумієш, що хтось колись їх займе. Дуже хочеться, щоб все остановилося, і ми перемогли.
Радуется. Гости приедут.
І ці пусті місця залишилися назавжди пустими. І ніхто новий сюди не додався. Раніше тут була дошка пошани, і тут були найкращі люди нашого міста. На жаль, вона перетворилася на дошку пам'яті. І це гарно, що у нас є таке місто, куди ми можемо прийти, побалакати. Звісно, є ще кладовище, де гарний меморіал
Знаешь, кто самый старший здесь, а?
будують, але на кладовище я поки що дитину не возила, бо якось так.
Не дряпайся. Ти чого? Посидь.
Унти вдіваю кожух, і тут дуже холодно. А літом буде жарко.
Я плету сітку. Коли мене мама народила, я чуть-чуть підросла, вона знайшла таку ідею плести ангелочків. І ми вже їх зробили багато. Воїнам передаю їх.
Світа каже: мам, дивись, у нас є нитки жовті і сині. Я подивилась, якось так перестала стрічку в інтернеті і натрапила на певний вид діяльності, як з ниток ангелочків робити, але там трошки по-іншому. Ми спробували, я показала це дитині, і вона маленька була, допомагала, і я робила. І от просто ми дали собі ціль, що ми хочемо зробити роту янголів. Я навіть не знаю, скільки це рота. Рота наша, мабуть, виросла вже в армію в цілу. У Світи, звісно, була мрія, що є мрія, що кожен, хто отримає нашого ангелочка, він залишиться живим.
Я хочу, щоб закінчилась війна і повернувся папа.
Я поправлю, доць. Я поправлю.
Очі залізли туди. О, я їх витащила.
Так, покрутилась. Оп.
Візьми запасні носки, тому що
Так, все, пояс не крутить.
може в когось не буде біло.
Тепер вдіваюсь я, да? Хай в цей день моя дитина буде найгарнішою принцесою, якою хотів би бачити її наш друг Ігор, да? І, можливо, її тато.
Я дуже бажаю, щоб колись закінчилася ця війна, і якомога більше донечок мали з ким танцювати танок на своїх випускних, на своїх весіллях, до кого приносити своїх онуків. Хай якомога більше донечок мають своїх татусів. Бо наші зараз військові за це стоять. Хай буде так.
Було дуже класно. І дякую, що ви поїхали на мій випускний.